Ви знали, що «Хамві» стоять на озброєнні ЗСУ вже понад 20 років? Перші автомобілі Україна отримала у 2001-му в рамках підготовки до миротворчої місії у Косово. Відтоді кількість військових хамерів в Україні збільшилась до 2000 машин різних модифікацій. Від санітарних та інженерних до мобільних комплексів ППО та РЛС. Віднедавна «Хамві» ЗСУ стали більш захищеними. Завдяки екранам від сталевого фронту Ріната Ахметова вони більше не бояться ударних дронів росіян.
Дзеркала нема.
Раз півішка спасла і тут.
За понад 2 роки ЗСУ безоплатно отримали сотні захисних екранів для танків, БМП та автомобілів. Працюємо, щоб наші оборонці повернулись додому живими.